Думаю собі, що то таке за ТЕН? А? Якось сказали люди, що є такі якісь котли, що можна не тільки дровами топити, але й для підтримки температури ще якийсь ТЕН встановлюють, як запасний варіант, щоб система не замерзла, коли котел зупинився. Дивіться, баба, ТЕН – це трубчастий електронагрівач, що гріє воду в котлі, якщо дрова прогоріли. І ще таке питання: а чи можна в мій ко- старий котел встановити цей ТЕН?
Встановити то можна, бабцю.
Але якщо неправильно встановити, додати в обв'язку компоненти, можна наробити біди. А чи не спалю я хату, а? Ну, а, спрошу з монтажника Сашка. Він скаже, як треба. Щоб було безпечно, треба термостат, щоб ТЕН грів, коли потрібно, а не постійно. Контактор з аварійним відключенням. А буферна ємність забере зайве тепло. U P C для насоса, коли живлення немає. Запобіжний клапан випустить тиск, якщо що. Ага. І не просто ТЕН, та й гуляй, а ще й обв'язку купити, щоб потім не бігати з відрами. Добре, що спитала, бо самі таке і не думаєшся. До речі, я установив а, тени у шахтний котел ЗУБР, але тільки на моделі п'ятнадцять кіловат і більше. Можна поставити електричний ТЕН на ЗУБР Міні утилізатор від п'ятнадцяти кіловат. А на шахтний котел ЗУБР утилізатор, на прикладі такого, можна поставити і від десяти кіловат. У менш потужні немає сенсу. Підкажемо під ваш дім або теплицю, який ТЕН для обв'язки і що було безпечно. Якщо ви теж е, плануєте установити ТЕН, напишіть нам у Дірект або коментар. Порадимо безкоштовно, що підійде під ваш котел, що треба е, для безпеки. Бо інколи краще спитати, ніж потім міняти весь котел.